Прогулянка з двомісячною донькою Златою молодій мамі Вікторії в радість. Гарна погода, рівна дорога, навколо дерева. От тільки дихати свіжим повітрям їздить в центр міста з Боярки, тому що поруч з власним будинком немає умов для променаду. Однак довга прогулянка для мами з візочком має свої неприємні наслідки.
Коли гуляючи по парку, ми шукаємо ближче кафе якесь, що можна було її покормити чи переодягнути. На дворі вже холодно, літом це зробити набагато простіше, навіть в колясці, але все одно ми морочимо голову, скажімо, ну, де знайти місце, щоб дійсно покормити, переодягнути дитину.
Допомогти мамам з маленькими дітьми і створити комфортні умови для годування і перевдягання у Рівному вирішили активісти з сімейного клубу «Пузата мама».
Як мама, я дуже часто зустрічаюся з такими проблемами, тобто відсутність пеленальних столиків, відсутність місця для годування дитини, відсутність пандусів в торгових центрах, в елементарно магазинах і в багатьох лікарнях. Тому, власне кажучи, звідси ідея проєкту «Зробимо українські міста дружніми до сімей». І надалі ми плануємо моніторити усі заклади, де є наявність таких.